Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. В цьому відео ми з вами розглянемо новий PvP режим онлайн-арени, нового легендарного героя, якого ми зможемо отримати за нагороди з цього режиму, та два нових комплекти артефактів. Поїхали! Почнемо з Live Arena. Це новий режим PvP, який дозволить нам зустрітися віч на віч з іншими гравцями в боях у реальному часі. Він автоматично розблоковується при досягненні обліковим записом 50 рівня. Проте Live Arena не буде доступною весь час. Натомість цей ігровий режим відкриватиметься кілька разів на день за встановленим розкладом. Такий підхід необхідний, щоб уникнути тривалого очікування у грі на супротивника. Для участі в битвах на Live Арені нам знадобляться жетони. В нас може бути максимум 5 жетонів на день. Ці жетони автоматично відновлюються щодня. Також є можливість поповнити їх кількість, придбавши жетони за рубіни. Кожне наступне таке поповнення буде коштуватиме дорожче. Працюється за аналогічною механікою, як і в груповій арені. Далі, після початку бою, гра знайде відповідного суперника на основі вашої нещодавньої та середньої продуктивності на Live Арені. Також розробники повідомили, що зроблять підбір суперників максимально справедливим. І коли суперника буде знайдено, у грі буде підкинуто монету, щоб вирішити, хто з гравців буде ходити першим у першій фазі протистояння. Що стосується принципу самої битви на Live Арені, то він не дуже відрізняється від інших режимів арени. Порядок ходу героїв визначається їхньою швидкістю та різними техніками маніпулювання шкалою ходу. Потім герої використовують свої навички, щоб атакувати, лікувати, оживляти та робити все, що їм потрібно для перемоги. Найважливіша відмінність полягає в тому, що вашим суперником буде інша людина, і ви повинні бути готові до неприємних сюрпризів. Кожен хід обмежується лімітом в 15 секунд, тому не зволікайте, інакше гра зробить хід за вас. Якщо ви пропустите три ходи таким чином, ви автоматично перейдете у режим автобою до тих пір, поки не вимкнете його вручну. І якщо битва не завершиться протягом 30 хвилин, вона буде завершена і зарахована як поразка для обох гравців. Кожна перемога буде приносити очки Live Арени, а також бронзові, срібні або золоті сундуки Live Арени. Перші просуватимуть вас по лігах Live Арени, а другі можна використовувати для розблокування бонусів локацій у великій залі, які будуть підвищувати параметри ваших героїв на таких локаціях, як Форти Зілля, Вершина Крижаного Голема, Замок Лавого Лицаря, Лігво Дракона, Гніздо Павучихи та кланові битви. Також ви отримаєте значне покращення для проходження підземель у важкому режимі, якщо ви будете регулярно битися на Live Арені. За просування по лігам ми зможемо отримати разові нагороди, зокрема частки, необхідні для призову унікального легендарного героя Квінта Звитяжця. Крім того, за виконання повторюваних квестів Live Арени ми з вами зможемо отримати поповнення жетонів Live Арени та артефакти з нових сетів. Перший сет «Імпульсивність» складається з 4 артефактів, які будуть додавати швидкість плюс 12% і шанс скоротити час відновлювання випадкової навички на один хід з ймовірністю 30%.
І другий сет Ревність складається також з 4 артефактів, підвищуватиме критичну шкоду плюс 25% і 7,5% шкоди за кожні 25% здоров'я цілі. Поки що виглядає непогано, будемо тестувати. Перейдемо до Квінта Звитяжця, якого можна буде отримати в нагородах часток онлайн-арени. Він має темну стихію, що вже привертає увагу, тож розглянемо його навички. Перша навичка атакує одного ворога, якщо на цілі немає бонусів, завдає додаткового удару. І якщо цей удар є критичним, атакує ще раз. Тобто ми отримаємо потрійну атаку, але при умовах. З другої навички теж атакує одного ворога, перед атакою знімає з цілі всі бонуси, потім накладає на неї штраф захисту 60% на два ходи. Ці ефекти неможливо відбити або заблокувати. Ось це круто, бо точність йому не потрібна. І дуже цікава приписка: шкода, яка завдає ця навичка, не може бути знижена талантами або пасивними навичками супротивника, окрім босів. Але при цьому ця шкода не може бути збільшена пасивними навичками союзників або талантами цього героя. Але це не стосується в битві з босами. І якщо ворог помирає, перезаряджає його третю навичку улюбленець натовпу. Виглядає дуже впевнено, схоже на навичку Джоргіда або Верховної Елейн, яка може шотнути одного супротивника. Стосовно третьої навички, це у нас атака по всім ворогам, перед атакою накладає на себе збільшення атаки 50% і бонус критичної шкоди 30% на 3 ходи. Такі навички мені подобаються, бо для нього не потрібен герой, який буде його бафати. А це плюс додатковий слот у команді. І якщо від атаки цієї навички ворог помирає, перезаряджає другу навичку. Тобто він зможе постійно перезаряджати свої навички, але чи зможе він потужно пробивати, буде видно вже зовсім скоро. І його пасивна навичка, кожна з навичок героя задає додаткову чисту шкоду, кількість цієї шкоди дорівнює 10% максимального здоров'я цілі за кожен її бонус. І також ця шкода ігнорує щит. Як на мене, це виглядає досить потужно, мені він вже сподобався. І аура збільшує атаку союзників на арені на 35%. Аренна аура, але це є зрозуміло. Ну що ж, ось такий у нас вийшов огляд на нові оновлення в грі. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!